Європа планує повертати українців додому. У цьому відео поговоримо про нові сюрпризи для біженців з України, про три країни, які так чи інакше, тим чи іншим способом планують повертати українців на батьківщину. Але перш ніж перейдемо до теми, будь ласка, підпишіться на канал Ільїнойс, щоб не прогавити наші подальші відео. Лайк поставити пізніше, коли додивитеся, влаштовуватися зручніше і поїхали. Чехія спонукає українців повертатися. шістнадцятого травня у Чехії зробили важливу і навіть дещо неочікувану заяву. Місцеве М В С придумало програму, якою обіцяють допомагати українським біженцям повертатися. Проєкт пілотний, тож ініціатива уряду триватиме з червня по листопад двадцять четвертого року і охопить максимум чотириста тридцять осіб. І проєкт націлений на повернення українців додому. Але як же офіційна Прага заохочуватиме українців повертатися, адже війна в Україні досі триває, мабуть, запитуєте ви. Міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан усе пояснив. Зацитую. Ми хочемо запропонувати допомогу тим, хто, наприклад, за станом здоров'я чи сімейними обставинами хоче повернутися додому. Ця допомога полягатиме в основному в купівлі квитків і в деяких особливо серйозних випадках, наприклад, у наданні швидкої допомоги. Скористатися програмою і отримати безкоштовний квиток на автобус із місця проживання в Чехії до найближчого місця перебування в Україні можуть сумарно тільки чотириста людей і тільки ті, хто отримав тимчасовий захист або міжнародний захист в цій країні. Решта тридцять місць залишиться для людей, які хочуть повернутись, але потребують індивідуального медичного транспорту. Чехи усе організують. Також у М В С Чехії уточнюють, що особа зможе подати запит на відшкодування витрат, пов'язаних із поверненням до України одноразово. Якщо українець чи українка захочуть повернутися до Чехії і подати заяву на дозвіл проживання знову протягом наступних дванадцяти місяців, то особі доведеться сплатити половину витрат. Попри без того розлоге пояснення, чехи таки уточнили, що проєкт ніяким чином не має відношення до військової служби українців, до мобілізації, як ви розумієте. Але не лише чехи заплатять українцям, щоби ті поїхали додому. Якщо ініціатива Чехії ще сира і скоріше гуманітарна, то деякі країни вже доволі давно готові платити великі кошти українцям, щоб вони їхали додому. Найбільше пропонує Швейцарія. Уряд країни обіцяє, що швидше українець добровільно захоче поїхати з їхньої країни, того більше грошей він отримає. Таку програму заохочення зробили, аби якомога більше людей повернулося додому.
Суми виплат коливаються від однієї тисячі до понад чотирьох тисяч доларів на кожну особу. Урядова стратегія щодо повернення українських біженців зі Швейцарії передбачає вікно виїзду від шести до дев'яти місяців. Відповідно до планів швейцарської влади, до цього часу приблизно сімдесят тисяч українців зможуть повернутися додому, і вісімдесят відсотків із них добровільно. Решта двадцять відсотків або чотирнадцять тисяч осіб чекатимуть на кінець терміну для перебування. Але чому Швейцарія так хоче відправити українців додому? Може, хтось із вас цим питанням задається? Ну, дивіться, станом на середину двадцять третього року в цій країні рятувалося близько шістдесяти шести тисяч українських біженців, що на десять тисяч менше, ніж у двадцять другому році. Але швейцарці зіткнулися з проблемою. Переважна більшість, а саме вісімдесят відсотків українських переселенців офіційно не працюють в їхній країні, тож не платять більшість податків, але претендують на грошову допомогу. Причому місцевий уряд публікує цікаві статистичні деталі. Роботи у Швейцарії повно, в країні, зокрема, бракує звичайних некваліфікованих працівників, і от якраз тут і виникає нюанс, бо сімдесят дев'ять відсотків українських біженців – жінки та діти, і шістдесят дев'ять відсотків із них мають вищу освіту. А засвідчити свій український диплом у Швейцарії виявилося важко. Платить за повернення в Україну і Норвегія, і про це за мить. У жовтні двадцять третього року про повернення українців із Норвегії в Україну вперше заявили в уряді країни. Якщо українець виявив таке бажання, то він або вона отримає півтори тисячі євро на норвезький банківський рахунок і можливість компенсації ціни квитків до України. Але є одне але. Якщо ви знову повернетесь до Норвегії як біженець, то вам доведеться повернути усі ці гроші уряду. Якщо ви повернетеся до Норвегії, ви повинні виплатити всю або частину грошової підтримки, яку ви отримали, коли залишили Норвегію. Сума, яку ви маєте повернути, залежить від того, як довго ви залишалися у своїй країні, повідомили в уряді Норвегії. До речі, тридцять першого січня двадцять четвертого року в цій країні також значно обмежили грошову допомогу для українських біженців. Усе тому, що їхня кількість дуже тисне на бюджет місцевих громад і погіршує якість послуг, які вони надають, в тому числі і норвежцям. Цьому треба присвячувати окреме відео, якщо треба, напишіть в коментарях, зроблю. Але якщо коротко, то допомога залишилася, але відповідати її умовам стало важче. Уже ледь не рік працюють над запровадженням чогось подібного і в Ірландії, і про це за коротку паузу.
Ірландія, хоч і розташована дуже далеко від України, стала доволі популярною для біженців через високі соцвиплати. Ну і, мабуть, через англійську мову. До речі, в мене є відео про країни, які говорять англійською мовою, ось в підкасті подивіться його. Дуже класне. Дублін довго гарантував кожному українському біженцю аж по двісті двадцять євро на тиждень. При цьому на маленькому острові через наплив переселенців загострилась інша проблема – криза житла. Українських біженців уже почали розміщувати в наметах просто неба, тому у грудні двадцять третього умови допомоги змінили докорінно. У грудні минулого року уряд погодив плани, згідно з якими українцям, які тікають від війни, нададуть ліжко на дев'яносто днів, і вони зможуть отримати знижену тижневу допомогу у розмірі, ну, майже тридцять дев'ять євро на дорослого та майже тридцять євро на дитину. Раніше українці отримували двісті двадцять євро на тиждень, як ми вже з вами проговорили. І хоча сама норма почала працювати лише від чотирнадцятого березня цього року, потік біженців із України до Ірландії впав у рази, пише The Irish Times. Проблема з житлом для біженців в Ірландії – це взагалі окрема тема. Центральна частина Дубліна з її історичною архітектурою та офісами міжнародних компаній є сусідами з наметами, в яких живуть ті, хто не може винайняти житло в ірландській столиці, яка стрімко розвивається. Серед мешканців наметового містечка, до речі, значна частина і біженців з України. Про це писали Deutsche Welle. Житлова криза – одна зі злободенних тем в Ірландії. У квітні місцевий уряд обіцяв побудувати ще двісті п'ятдесят тисяч квартир до кінця десятиліття, і цікаво, чи вийде це у них. А переселенці з України – це друга найбільша соціальна група тих, хто живе в дублінських наметах, і проблема загострюється тому, що дедалі більше біженців все ще переселяються на острів в Атлантиці, а можливості для їхнього приймання закінчуються. Уряд Ірландії відкрито заявляє, що не може знайти житло всім прохачам притулку, хоча заявки приймаються. Станом на травень двадцять четвертого року майже тисяча вісімсот людей офіційно залишалися без житла. Тим, кому не надали житло, на сімдесят п'ять євро збільшили допомогу на повсякденні витрати. Таким чином вона становить не тридцять вісім і вісім десятих євро на тиждень, а майже сто чотирнадцять євро на тиждень. На початку цього року навколо Офісу міжнародного захисту в Дубліні, який обробляє заяву про надання притулку, виросло справжнє наметове містечко. Молоді люди тут спали, прали одяг і готували прямо на вулиці. На док-станціях для прокату велосипедів заряджали свої телефони, а першого травня ірландська влада очистила табір і розселила двісті вісімдесят п'ять чоловік у двох тимчасових притулках. Відтоді намети з'являлися знову і їх знову розчищали.
В Ірландії проходять антиміграційні демонстрації під гаслом «Ірландія переповнена». Наприкінці минулого року в Дубліні сталося заворушення, у деяких частинах країни навіть підпалювали будівлі, які збиралися перетворити на притулки. Згідно з недавнім опитуванням The Irish Times, шістдесят три відсотки населення вже вимагають суворішої імміграційної політики. У цьому році уряд очікує двадцять тисяч заявок на отримання притулку у Ірландії, а у відсотковому співвідношенні для п'ятимільйонної Ірландії такий рівень імміграції можна порівняти з Німеччиною. Варто зазначити, що українська влада давно закликає українських біженців повертатися додому. Зокрема, президент Зеленський закликав українських чоловіків повернутися в країну, щоб допомогти їй у війні, воювати або сплачувати податки в Україні, а також запропонував європейцям перераховувати гроші для біженців в український бюджет, щоб вони жили в Україні, а Київ сам міг їм допомогти. До речі, що ви про це думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. І в цілому, якщо це відео було вам корисним, поставте, будь ласка, йому лайк. Уже з чистою совістю вже додивилися. І підпишіться, будь ласка, на канал Ільїнойс, щоб не прогавити подальші мої відео. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.